Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Значить так, що в нас на вечерю? До мене Маринка прийшла. І зараз я придумаю щось на вечерю. Захотілося відбивних, а в мене лише фарш є. У мене десь там 250 грамів, десь до 300 курячого фаршу, це я сьогодні робила, і свинини. Тепер в мене зараз будуть ліниві відбивні. Оце я зараз посолю чорного молотого перцю трішки. Так. І можна додати сухого часничку. Сухого. Це не котлети будуть, що скажете, цибульку сюди треба ще. І зараз оце я гарненько перемішаю, можливо, навіть ось так рукою. До однорідності. Дівчатка, Маринка мені допомагає. Захотілося їй мені допомогти. Це дуже гарно. От, а що в нас буде на гарнір?
Який гарнір? Капусточка або помідорчик. Все, піш.
Хорошо. Помідорчик, огірочок.
Це найкращий гарнір.
Ой, добре, добре, добре. Добре, оце я люблю таке. Так, дівчатка, беру я ось роблю такі, наче в формі відбивних, можна довгенькі, хто які хоче. Ось так. Я кладу ось так на кульочок, щоб мені зручно було, це ж треба ще в борошно вмочити. І в яйця, помічниця моя. Ну, ось так товщину, хто яку любить, таку й робіть. Ось так.
Я люблю і сіль, і перчик добавлю.
Ну, добав, добав, добав.
Вже ж раз збиваю, так я буду збивати по-своєму.
Молодець. Молодець. Ой, люблю помічників. Це такі будуть.
Фарш гарний. Сама молола.
Курячий сама. Мені вчора невісточка передала півника, то я його обрізала, філе заморозила, а от з такого всього я намолола фаршу. З кісточок зварила бульйон той, що ти сьогодні їла. Оце таке, дівчата. Тепер розігріваю сковорідку, а потім далі покажу, що далі буде. Тепер дуже легко. Беру ось оцю відбивну, ось так, кладу в борошно, ну так як звичайні відбивні. І в яєчко куряче, в домашнє. І сковорідка розігрівається, Маринка кладе на сковорідку, тобто мені допомагає. По одній буде смажитись. І так далі, дівчатка. Раз, два, і вечеря в нас із Маринкою готова. Ось такі відбивні в нас.
Дуже смачно, наче справжні відбивні. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.